Персики-це чудові, поживні фрукти з великою кількістю смачних кулінарних застосувань. Їх ніжна, солодка і злегка кисла м'якоть робить їх ідеальними для вживання в свіжому вигляді, консервування, випічки і навіть гриля. Персики корисні для травлення та здоров'я шкіри, а також багаті вітамінами та мінералами. Додавати більше свіжих фруктів у свій раціон – це очевидний вибір. Однак вибір правильного сорту персикового дерева для вашого клімату та уподобань вимагає певної думки. Давайте розберемося, на що варто звернути увагу при виборі персикового дерева, а потім розглянемо дев'ять найсмачніших сортів для вашого саду. Годинник охолодження. Термін «години охолодження» означає кількість часу, який дерево повинно провести при температурі нижче певного рівня, щоб дати плоди. Для персикових дерев цей показник починається з сорока двох Ф, шість С. Таким чином, дереву, якому потрібно вісімсот годин охолодження, не вистачить холодних днів у зоні дев'ять. Це особливо важливо для садівників в зонах вісім і дев'ять, де зима коротше і холодних днів менше. Розуміння годин охолодження також допоможе тим, хто живе в більш прохолодному кліматі і шукає морозостійкі сорти. На щастя, існує безліч сортів персикових дерев, одні вимагають мінімальної кількості годин охолодження, інші вважають за краще довгі холодні зими. Як правило, сорти з високими вимогами до охолодження більш стійкі до холоду, а ті, яким потрібно менше годин, краще підходять для м'якого клімату. Свободно удаляющиеся і прилипають кісточки. Ще один важливий момент при виборі дерева – тип кісточки, свободно удаляющаяся або прилипає. Свободно удаляющиеся персики зручніше різати, так як м'якоть легко відділяється від кісточки. Такі плоди зазвичай більші і краще підходять для випічки. Прилипають персики, навпаки, мають м'якоть, яка щільно прилягає до кісточці. Їх можна їсти цілими, але нарізати складніше. Особисто я віддаю перевагу свободно удаляющиеся персики, але це справа смаку. Зате прилипають сорти часто солодше і відмінно підходять для консервування. Розмір дерева. Також варто враховувати розмір дерева і те, наскільки воно підходить для вашої ділянки. Персикові дерева бувають від карликових близько двох метрів до високих до восьми метрів. Велике дерево дасть більше плодів, але за маленьким простіше доглядати і збирати урожай. Якщо у вас є місце і бажання забиратися на сходи за персиками, сорт Ел Б Т – відмінний вибір. Якщо ж вам потрібно менше плодів і мінімум клопоту, карликове дерево підійде ідеально. Колір м'якоті.
М'якоть персиків буває двох кольорів – жовта і біла. Жовті сорти зазвичай солодші і ароматні, з легкою кислинкою. Білі персики ніжніше на смак і особливо гарні в консервації і приготуванні страв. Обидва варіанти відмінний вибір для перекусу, вони низькокалорійні, багаті клітковиною і корисними речовинами. Рекомендовані сорти. Враховуючи ці особливості, ось кілька сортів, які чудово підійдуть для домашнього саду. Елбете. Ботанічна назва – Прунус песака елбата. Сонце повне. Висота п'ять метрів. Зони п'ять дев'ять. Годинник охолодження вісімсот п'ятдесят. Елбете – один з найпопулярніших сортів, який часто зустрічається в магазинах. Це велике дерево, що дає рясний урожай. Навесні воно покривається ароматними рожевими квітами, а влітку дозрівають великі солодкі персики з легко відділяється кісточкою. Дерево стійке до хвороб, але вимагає близько вісімсот п'ятдесят годин охолодження, тому в зоні дев'ять може не дати врожаю. Його можна обрізати для зручності або дозволити рости на повну висоту. Кентендер. Ботанічна назва – Прунус песака контандер. Сонце повне. Висота три-п'ять метрів. Зони чотири дев'ять. Годинник охолодження одна тисяча. Якщо вам потрібне морозостійке дерево, кентендер – чудовий вибір. Цей гібрид тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року вважається одним з найбільш холодостійких сортів. Він також стійкий до хвороб і самозапилюється. Плоди великі, з жовтою солодкою м'якотю, дозрівають в кінці літа. Дерево середнього розміру, його легко формувати обрізанням. Ерли Ембер. Ботанічна назва – Прунус песакаєли Ембер. Сонце повне. Висота три-п'ять метрів. Зони п'ять дев'ять. Годинник охолодження двісті п'ятдесят. Цей сорт ідеальний для теплого клімату, так як йому потрібно всього двісті п'ятдесят триста годин охолодження. Плоди середнього розміру, з жовтою м'якотю і солодко-кислим смаком. Дозрівають вже в червні, одним із перших. Арктик Сеприм. Ботанічна назва – Прунус песика, Арктик Сеприм. Сонце повне. Висота чотири-п'ять метрів. Зони п'ять дев'ять.
Годинник охолодження шістсот сімсот. Цей сорт з білою м'якотю славиться балансом солодощі і кислинки. Плоди відмінно підходять для свіжого вживання і консервування. Дерево досягає чотири-п'ять метрів у висоту, залежно від підщепи. Belle of Georgia. Ботанічна назва Prunus persica, Belle of Georgia. Сонце повне. Висота шість-вісім метрів. Зони п'ять вісім. Годинник охолодження вісімсот. Цей старовинний сорт, відомий з вісімнадцять сімдесят х років, відрізняється великими солодкими плодами і красивим цвітінням. Дерево швидко росте і починає плодоносити вже через три роки. Red Heaven. Ботанічна назва Prunus persica, Red Heaven. Сонце повне. Висота чотири-п'ять метрів. Зони п'ять вісім. Годинник охолодження вісімсот. Red Heaven – ще один холодостійкий сорт з рясним цвітінням. Плоди середнього розміру, майже без ворсинок, з жовтою солодкою м'якотю. Дозрівають в липні. Ел Дорадо. Ботанічна назва Prunus persica El Dorado. Сонце повне. Висота два метри. Зони шість дев'ять. Годинник охолодження п'ятсот. Це карликове дерево висотою всього близько двох метрів ідеально підходить для невеликих садів або контейнерного вирощування. Плоди дозрівають рано, м'якоть жовта, солодка і ароматна. Tropic Beauty. Ботанічна назва Prunus persica, Tropic Beauty. Сонце повне. Висота шість-вісім метрів. Зони дев'ять десять. Годинник охолодження сто п'ятдесят двісті п'ятдесят. Цей сорт створений для теплого клімату і вимагає всього сто п'ятдесят двісті п'ятдесят годин охолодження. Плоди середнього розміру, з жовтою солодкою м'якотю, дозрівають вже в травні. Red Globe. Ботанічна назва Prunus persica, Red Globe. Сонце повне. Висота п'ять метрів. Зони п'ять вісім. Годинник охолодження вісімсот. Red Globe – один з найкрасивіших і смачних сортів. Плоди великі, з яскраво-червоним рум'янцем і солодкою жовтою м'якотю. Дерево досягає п'яти метрів у висоту. Укладення. Існує багато сортів персиків, кожен зі своїми унікальними якостями. Вибираючи дерево, враховуйте клімат, розмір ділянки і свої переваги. Незалежно від того, чи вибираєте ви солодкі жовті або ніжні білі персики, є сорт, який ідеально підходить для вашого саду.